Добрий вечір. На часі інформаційна програма «Огляд новин». І на початку, як завжди, коротко про головні події випуску.
Свято зі сльозами на очах, або як переяславці відзначали День перемоги.
Усі бігли, обнімали один одного, кричали: «День Побєди, День Побєди!» Яка це була радость!
Переяславщина з висоти пташиного польоту. Поблизу села Дівичок відкрився аероклуб.
А тепер про все це та інше більш докладно. І спершу про святкування 9 травня. Урочисті заходи з нагоди відзначення Дня перемоги в нашому місті та районі розпочалися напередодні. Так, 8 травня місцеві ветерани за традицією вшанували пам'ять загиблих воїнів, поклавши квіти до підніжжя меморіалу слави, пам'ятного хреста на честь Пінської воєнної флотилії, що в мікрорайоні Трубалівка, а також до пам'ятних знаків учасникам боїв за Український плацдарм та Дніпро. Докладніше про це в сюжеті.
Близько 10-ї години ранку ветеранів Великої Вітчизняної в супроводі начальника міського управління праці Миколи Гущі та військового комісара Олександра Чорного біля меморіалу слави зустрічають заступник міського голови Валентина Губенко та секретар міськради Петро Бочарін.
Всього самого світлого, удачі, радісного.
Днем Победы!
Щоб все найкраще було в вашому
Счастья, здоровья!
Поклавши квіти до меморіалу слави, делегація вирушає далі, а саме в мікрорайон Трубалівку, аби відвідати й тамтешні пам'ятні місця. Зокрема, хрест зведений на честь Пінської воєнної флотилії. Боротися за перемогу було важко як фізично, так і морально. На боротьбу з німецько-фашистськими загарбниками в часи війни було кинуто всі сили. Захищалися в повітрі, на суші, а також на воді. Про командира Дніпровської флотилії, нашого земляка Степана Лялька, є навіть згадка в одній із серій стрічки «Звільнення», розповідає переяславець Іван Мазняк.
Кінофільм «Освобождення». І дивлюся, дивлюся, ідуть титри. Командир бригади Дніпровської воєнної флотилії, капітан второго ранга Лялько, ну і так далі. Значить, на кораблі він все, бойова картина, він дає команду всім кораблям приступити к висадці морського десанта.
Немало часу провів на воді й учасник бойових дій Михайло Тюра. Згадує, що тоді їхній екіпаж буквально ходив по лезу ножа.
От Талліна до Калінінграда я пройшов цей путь, трали бойові міни.
Одна міна важила 300 кг тротилу, десятитажний стовбур води. У нас спеціально такий був трал, що такі ножі по тросу йшли. І ми їх підрізали, вони спливали. Ми перві йдемо, а за нами всі кораблі. Ми смертники.
Поклали квіти цього дня ветерани й до підніжжя братської могили, що на Трубайлівському кладовищі. Зі словами вдячності за життя без бомб та сльозами на очах делегацію зустріли тутешні жителі.
Вдячні за те, що вони в роки війни здійснили подвиг. Ми вдячні за те, що над нами зараз чисте і мирне небо, що не падають бомби, не рвуться снаряди.
Вшанували жителі міста спільно з ветеранами й пам'ять всіх полеглих восени 43-го в битві за Дніпро та тих, хто звільняв Букринський плацдарм. Ветерану війни Григорію Шевченку сьогодні згадувати ті часи непросто. Каже, з часом забувається багато чого, тільки не страшна війна. Її, як і переможний день, чоловік пам'ятатиме завжди.
Коли перша бомба впала коло хати, метрів 5 від хати, значить, сусідку вбило і розірвало, що не було що ховати. Ми школу пройшли, дай Боже.
Напередодні Дня перемоги проводять зустрічі для людей поважного віку у відділенні соціально-побутової адаптації Центру соціального захисту пенсіонерів та інвалідів. Для своїх підопічних працівники цього закладу накривають святковий стіл та запрошують порадувати піснею місцеві колективи. Відбулася святкова зустріч і цьогоріч. Про неї розповість Тетяна Панченко.
Протягом 20 років працівники відділення соціально-побутової адаптації Центру соціального захисту пенсіонерів та інвалідів проводять для тих переяславців пенсійного віку, які відвідують цей заклад та перебувають на обслуговуванні, святкові зустрічі. І це вже непорушна традиція, каже завідувачка відділення Тетяна Коверник.
Пенсіонери підопічні нашого центру, вони чекають цих праздників і цих свят. Знають, що вони прийдуть сюди, поспілкуються між собою. Так вони майже не зустрічаються, а на святі в нас
поспілкуються, згадають, звеселяться.
Звеселяться.
Те, що такі зустрічі приносять радість, підтверджують і самі пенсіонери.
Я первый раз тут встретился и очень рад, что много поприходило таких людей почтенных, возрастом такой, значит, да. Вот. Но я с собой армейскую принес. Правда, вино сухое красное, он у меня <laughs> рядышком там стоит, да. Как такой праздник не отметить?
Все є, нас вітають усіх, да. Так що все хорошо.
День перемоги для цих людей є світлим і радісним святом. Більшість із них добре пам'ятають роки війни, адже в той період вони були ще дітьми та підлітками.
Із школи ходили, укріпляли железну дорогу, якраз танки везли на Москву.
Станция Глотовка, это Ульяновск. Понимаете? Вот. Да, ми вигружали цей баласт, є такий щебень, укріпляли железну дорогу.
Я житель Киева сам, с центра города, значит, нас эвакуировали из Киева, я помню, значит, теплоходом, когда по воде плыли, бомбежка была. Мне тогда было 4 года.
Найсвітлішими для цих людей є спогади про перемогу, оголошену 9 травня. І нам вони розповідають, яким був цей день 68 років тому.
А як об'явили День Побєди, всі бігли, була площадь коло Жовтої церкви. Там завжди був мітинг, усе. Усі бігли, обнімали один одного, кричали: "День Побєди, День Побєди". Яка це була радость, я вам, діти, не можу передати.
З нагоди Дня перемоги працівники відділення соціально-побутової адаптації приготували відвідувачам святкові страви. Не забулися вони й про культурну програму. Для присутніх того дня співав аматорський фольклорний ансамбль «Чебреці» мікрорайону Карані.
Заходи з нагоди Дня перемоги у четвер, 9 травня, розпочалися з самого ранку. Так, о 9 годині на березі Канівського водосховища біля пам'ятного знака героям боїв на Букринському плацдармі восени 1943-го та біля стели «Битва за Дніпро» в районі Переяслава розпочалися урочистості, у яких взяли участь голова райдержадміністрації Михайло Макаров, голова райради Андрій Недяк, депутати і представники організацій та установ Переяславщини. Про мітинг розповість наступний сюжет програми.
Для багатьох із нас 9 травня є світлим і радісним святом. Особливо це стосується тих, хто брав участь у боях або ж був свідком Великої вітчизняної війни. Але з кожним роком цих людей усе менше і менше. Тож пам'ять про подвиг дідів-прадідів повинне нести підростаюче покоління, каже голова районної ради ветеранів Євгеній Набойченко.
68 лет уносит Днепр запах гари и крови. И уносит фрицев смрадный дух у реки. Но память освобождения Переяславщины ему не унести.
До речі, під час боїв на Дніпрі восени 1943-го загинуло багато солдатів радянської армії, серед яких були переважно прості селяни, котрих навіть не обмундирували та не озброїли. Вони йшли на ворога, як то кажуть, з голими руками.
Мы оставили здесь у Днепра 824-й день войны.
А до победы, до Берлина еще было 594 дня войны и 4 миллиона недобитых немцев.
68 років тому закінчилася найкривавіша та найстрашніша війна, яка забрала мільйони життів і після котрої залишилися руїни та згарища, каже голова райдержадміністрації Михайло Макаров.
Но вы победили. Вы выстояли. Вы дошли до Берлина и подняли там свои полковые знамена. Спасибо вам. Низкий поклон вам, что мы сегодня можем жить под мирным небом, можем растить своих детей и ваших внуков. Спасибо вам.
Великі випробування випали на долю наших дідів-прадідів. Однак вони змогли вистояти і принести нам, нащадкам, мир, додає голова райради Андрій Недяк.
Від себе особисто, від депутатського корпусу, який задіяний зараз по всій території району на заходах в святкуванні Дня Перемоги, велике вам спасибі. Спасибі за нашу батьківщину, спасибі вам за те, що ми є, за те, що в нас є наші сім'ї, за те, що ми свободні, вільні і демократичні. Велика вам вдячність.
За мирне небо над головою ветеранам та загиблим солдатам вдячне нинішнє молоде покоління.
У нас ну, є групка волонтерів, які ходять ну, до ветеранів, в них розпитують про це, вони розповідають. Оце в мене навіть дідусь також був на війні, його забрали оце німці в полон. Він повернувся, оце він жив, в цьому році помер.
У мене прадідушка, він теж воював, він побував у дуже багатьох місцях.
Хочу подякувати ветеранам за те, що боролися, за те, що ми зараз живемо в свою користь, що в нас ростуть здорові діти, що навчаємося гарно.
Поздоровлення зі світлим святом Днем Перемоги перемежовувалися виступами артистів районного будинку культури та учасників хореографічного колективу «Ластівка» села Цибель. По завершенні мітингу присутні поклали квіти до пам'ятного знака героям боїв на Бокринському плацдармі восени 1943-го та стели «Битва за Дніпро» в районі Переяслава.
За традицією, день 9 травня в Переяславі розпочинається вшануванням загиблих воїнів біля братської могили, що у центральному парку міста. 1251 переяславець не повернувся з війни. Своє молоді життя в боях за визволення міста віддали такі герої Радянського Союзу, як Андрущенко, Балаян, Каплунов, Орлов та інші. А скільки ще було простих солдатів, їх, мабуть, уже не злічити. Про це далі.
Зранку 9 травня в центральному парку міста біля Братської могили збирається громадськість Переяслава, аби вшанувати полеглих у Великій Вітчизняній війні. За традицією, там було проведено панахиду по загиблих воїнах.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Хвилиною мовчання було вшановано всіх, хто пройшов крізь терни Другої світової. До підніжжя пам'ятного знака лягли квіти. Урочистості ж святкові заходи відбувалися на площі. До речі, цього року людей на ній зібралося багато. Переяславці День перемоги шанують. Учасник Великої Вітчизняної Борис Нечипорук, згадуючи 9 травня 1945 року, каже, цей день був особливим.
День перемоги в 45-му році зустрічав теж такий ясний сонячний день був і так далі. Но мої старший брат і батько погибли на війні.
Шанує День перемоги і дитина війни Аркадій Стринатко, який також його відзначення не пропускає.
Настрій хороший, праздничный, бадьорий. Все. Мы свое уже отслужили, а теперь дивимося, як дальше хто буде служити, как вона обстановка зараз. Ветеранам Великой Отечественной войны счастья, здоровья, успехов в личной жизни, ну и всему народу. Кто есть боролся, сражался, кто в тылу, кто во фронте. Всем счастья, здоровья.
Близько 10-ї години розпочинається музично-театралізована постановка «Подвиг. Перемога. Пам'ять», яку підготували артисти НЦК «Зустріч». Відтак неочікувано на площі з'являється славнозвісна так звана полуторка із солдатами та солдатками. Для ветеранів свято перемоги завжди мало велике значення. Звісно, їх із кожним роком стає все менше і менше. Проте вони йдуть на площу, аби відзначити чергову річницю Великої перемоги. Сивочолі спостерігали за театралізованим дійством та слухали фронтові пісні, сидячи на почесних місцях біля сцени під наметами в затінку.
День Победы! День Победы! День Победы!
Тоді ж дякували за подвиг воїнам-визволителям представники міської влади. Зокрема, очільник міста Олександр Шкіра наголосив, що їхній подвиг ніколи не забуде нинішнє і прийдешні покоління.
Кожний громадянин міста віддав шану і повагу тим людям, які вибороли нам оцей прекрасний день, які дали можливість нам святкувати всі інші свята, дихати і бути вільними і незалежними. І я думаю, що це свято завжди було, є і буде. І воно буде передаватися з покоління в покоління. І не дай Бог, щоб більше такого ніколи не повторилося.
Найтрагічніший період нашої історії згадував голова районної ради ветеранів Євгеній Набойченко. Після вітальних промов розпочався великий святковий концерт за участі дитячих та молодіжних колективів міста.
Дымилась роща под горой, и вместе с ней горел закат. Нас оставалось только трое из 18 ребят. Как много их, друзей хороших, лежать осталось в темноте.
Тим часом ветерани перемістилися до НЦК «Зустріч», де на них уже чекала традиційна солдатська каша і фронтові 100 грамів. А вже о 18-й годині всі охочі могли спостерігати, як із центральної площі піднімалися в небо чотири повітряні кулі. До цього о 6 ранку повітроплавці стартували із Трахтемирова. Перелітаючи через Дніпро, вони поклали квіти на воду, вшанувавши пам'ять загиблих при форсуванні Дніпра в районі Букринського плацдарму.
Ветеранів Великої вітчизняної війни залишилося зовсім небагато. Хто зміг, той своїми силами дійшов до площі, щоб почути багато приємних слів у свою адресу. Троє ж із них не змогли бути присутніми на святкуванні за станом здоров'я. Міський голова Олександр Шкіра зі своїм заступником Володимиром Бурдоносом завітали до місцевої лікарні, щоб особисто привітати героїв.
Кардіологічне відділення, друга палата, яка спеціально призначена для перебування ветеранів Великої Вітчизняної війни. Саме там приймав вітання Іван Гриценко. На жаль, того дня тільки він один із трьох мав змогу чути слова вдячності.
Я міський голова Шкіра Олександр Григорович. Прийшов вас привітати з Днем Перемоги, з Пасхою, з Воскресінням Христовим, побажати вам наснаги, здоров'я, саме головне, щоб у вас було все добре. І дякуємо вам за перемогу, дякуємо, що ви є.
Іван Михайлович перебуває в місцевій ЦРЛ уже 2 місяці, і лікарі кажуть, що йде на одужання.
Ну, почуваю вже слабенько, здоров'я слабе, вже года, вже 88 год. Приємно, спасибо, що ви приїхали нас, що не забуваєте ветеранів.
Іван Михайлович після привітань підвівся навіть з ліжка, щоб привести гостей.
На початку травня у небі над нашим містом можна було спостерігати чималу кількість літаків. Це було неспроста, адже 1 травня поблизу села Дівичок відкрився аероклуб. Побувала на відкритті й наша знімальна група. Враження від побаченого у сюжеті Ольги Рабінчикової.
Безхмарне блакитне небо, сонце, але сильний вітер. Саме така погода стояла в день відкриття аероклубу «Дівички». Перед показовими вильотами відбулося урочисте відкриття.
Очень здорово, что сегодня именно Переяславский район принял у себя новые ангары, новое взлетное поле, наших инвесторов. И от всего сердца хочу пожелать им, чтобы количество взлетов у них всегда совпадало с количеством посадок. Всех с праздником!
Коли дивишся на чималу кількість спортивних літаків і їхніх пілотів, які готуються до показових виступів, виникає питання, чи не занесе їх вітром? Що ж, полетіли. В аероклубу «Дівички» два співзасновники – Володимир Железняк і Сергій Нікіфоров. Ми дуже прискіпливо обирали місце для облаштування клубу. Природа Переяслав-Хмельницького району неймовірно красива, інфраструктура розвинена. А тому це й було основним критерієм нашого вибору.
Я всю жизнь занимаюсь авиацией, так получилось, и бизнес с этим связан и так дальше. И поэтому Вот уже в достаточно почтенном возрасте, да, я полетел, научился сам летать, и поэтому решил сделать вот такой аэроклуб, искал очень долго место. И здесь совпало географически, мне очень удобно. И как бы тут хорошее место с точки зрения полетов, есть куда подлететь, посмотреть. Ми всі дуже забобонні люди. Ні один пілот ніколи, наприклад, нічого не буде шити в день польотів. Там є дуже багато різних прикмет. Знаєте, хтось в футбол вкладає, хтось в жінок. А я люблю авіацію.
Одним із тих, кому була надана честь перерізати червону стрічку, є голова райдержадміністрації Михайло Макаров.
В принципе, идея замечательная. Идея замечательная, экологически чистая, красивая, спортивная. И я всячески рад, что именно у нас в районе реализовали они свою идею. Сегодня вы видите очень много здесь гостей, есть техника. Будет открыта школа по управлению и вертолетами, и самолетами малой авиации. Ну и будут они предоставлять услуги населению аэротакси, что сегодня становится, как сказать, очень своевременным и, ну, может быть, будет даже востребованным в нашем районе.
Усі літаки, а їх було чимало, діставалися з різних куточків України. А одним із пілотів була жінка. Уперше вона сіла за штурвал, коли їй було 20 років.
Колись приснилось, що я літаю, і з того часу я мрію про польоти. З самого дитинства, скільки себе пам'ятаю, стільки мрію літати, і ця ідея мене ніколи не залишала. Батьки спочатку боялися, потім звикли, в кінці кінців звикли до цього.
Тимофій є членом одного з київських аероклубів. Він здійснив свій перший політ, коли йому було лише 15 років.
Если честно, я не помню, <laughs> когда я начал летать с малого возраста, но первый раз самостоятельно я вылетел в 15 лет. У меня папа занимается этим, и как бы потом самому стало интересно.
Окрім польотів на спортивних літаках, були також показові виступи радіокерованих авіамоделей. На відкритті було чимало гостей. Усі залишилися під враженням від побаченого.
Очень захватывающее шоу, вот, и я, конечно, очень впечатлена, потому что первый раз вижу довольно-таки очень необычные такие силуэты, вот, которые отображаются в воздухе.
Ты видел, как самолеты летают?
Да.
Тебе понравилось?
Да.
А что больше всего?
Вертолеты.
Вертолет?
Ага.
А сам бы хотел полетать?
Да.
Понравилось. Прикольно, интересно.
А больше всего что понравилось?
Большие понравились больше. Мне показалось, что маленькие — это как-то несерьезно для взрослых дяденек <laughs> такое занятие. Но вот большие — это круто, конечно, когда пилоты настоящие летают.
Щодо планів на майбутнє, то на території аероклубу «Дівички» планують відкрити школу пілотів, а в подальшому, можливо, надаватимуться послуги авіатаксі. А поки що всі бажаючі можуть замовити екскурсію на спортивному літаку по небу нашого міста та району. Коштує таке задоволення близько $200 за годину.
З нагоди свята Дня перемоги у місті традиційно проходять різноманітні змагання. Зокрема, напередодні у вівторок, 8 травня, відбулися змагання з настільного тенісу серед вихованців дитячо-юнацької спортшколи. Про результати змагань розповідь у наступному репортажі.
Традиційний чемпіонат міста з настільного тенісу, присвячений 68-й річниці з Дня перемоги, відбувся у приміщенні школи номер 7. У ньому взяли участь більше 40 юних тенісистів, які були поділені на підгрупи за віком та рівнем гри. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи беруть участь не лише в міських змаганнях з настільного тенісу, а й в обласних.
Дитячо-юнацька спортивна школа – це там, де проводять вони тренування. Щоб показувати результати, це потрібні одночасно, щоб були змагання. Оці змагання, одні із змагань, це у нас першість міста. Також вони приймають участь і в обласних змаганнях, від'їжджають. Я не можу сказати, що дуже багато змагань. Ну, 3-4 змагання на рік – це з настільного тенісу.
І тепер про результати. У наймолодшій змішаній віковій групі перемогу здобув Олександр Мікула зі школи номер 7. Друге місце – Владислав Яковенко з гімназії. І третє – Валентина Боднар теж зі школи номер 7. Серед юнаків середньої вікової групи перше місце в Олексія Козарезенка, загальноосвітня школа номер 7. А призові місця відповідно в Павла Кулаковського з ліцею-інтернату та Миколи Близнюка зі школи номер 7. Серед дівчат найкращий результат у Діани Заболотної зі школи номер 4. На другій сходинці Карина Новохатько з ліцею-інтернату. А на третій – Людмила Кіндюк, загальноосвітня школа номер 7. У старшій віковій групі переможцем став Вадим Шинкар. Йому поступилися. Зайняли відповідно друге і третє місця Ігор Болтаєвський та Станіслав Омельяненко.
На сьогодні це і всі новини. Наостанок хочу нагадати, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером 563 18. На цьому я кажу вам до побачення. На все добре.